Ребята, всім привіт! Знаходимося в багажнику моєї машини. Отримав ось такий я ящик. Хочу його відкрити. Там мала би бути тара для меду, а також 10-літрові і 20-літрові, а також 200 мм тара. Ну, я вам зараз покажу. Прямо я ще навіть не від'їхав від нової пошти. Хочу перевірити наявність, що у нас тут є. Ага, як воно все гарно все впакувало. Так. У нас тут є, якщо по кришкам дивитися, є два відра 10-літрових. Одне прозрачне, одне біле і 20-літрове. Теж одне прозрачне, а одне біле. Відра йдуть харчові. Так, ну по порядку. Заказав ось такі контейнери, які закриваються, защолкуються. Контейнер 200 мл. Є позначки харчові. Кому цікаво, зайдете на сайт, якщо видно. Для чого це? Буду сверлити отвори маленьким тоненьким сверлом, то напевно двоєчку візьму. Потім сюди буду ставити мочалку якусь, ще подумаю. І в спирті розчиняти масла, в спирті розчиняти щавельну кислоту, мурав'їну кислоту. Закривати плотненько, ставити на дно вулика. Як іспаритель буде працювати. До речі, по ціновій політиці я вам потім скажу пізніше, що воно виходить. Бо тому що іспаритель, щоб купити 25 гривень, один іспаритель. Він, правда, трошки менший, отакий йде круглий іспаритель, тут трошки більший сам цей контейнер. Ну теж практичний, якість нормальна. Заказав таких 100 контейнерів. Ось таких. Так, ну відра давайте подивимося. Відра для меду я заказав по одній штуці пробні. 10-літрових пробних заказав і 20-літрових. Так, 10-літрове, ну просте відро.
Просте, м'яке, пластикова ручка. Таким я користувався був минулого року. Також по ціні скажу пізніше. Користувався минулого року, вони зам'які йдуть трошки. 10-літрові відра. А це йде біле. Практично таке саме. Теж це все йде харчове. От намальований. Видно, не видно. Стаканчик і вилочка для гарячих та холодних харчових продуктів. Є надпись. Ну і цікаво, звичайно, оці 20-літрові відра. Вони йдуть з металевою ручкою. Ну, пластик трошки товстіший вроді. Так, 20 літрів, номера телефонів є. Так, діаметр 340 мм, так само є позначка харчова. Тобто 34 см діаметр. І біле пластикове. Нічим не відрізняється, то що тільки колір. І цьому і ціна відрізняється, бо тому що ці білі, вони йдуть там на пару гривень, на 2-3 гривні дорожчі, бо тому що додається колір до них. Взяв таке і таке, бо в цьому, якщо зберігати мед в цьому, ну, видно, як він осідає, тому можна буде бачити шари меду. А в білому вже цього не побачиш. Надіюсь, цього року бути з медом, тому відтепер думаю про тару. Ось такий короткий огляд нової покупки. Звичайно, в пластиковій тарі зберігати довго мед не бажано, бо тому що тара як ніяк пластик виділяє всякі там деякі, напевно, хімічні елементи, котрі з медом вступають в певні реакції. Саме краще це кераміка, саме краще це стекло, звичайно. Хорошо, діліться своїми пропозиціями, в кого як і де ви зберігаєте мед в себе. Все, всім пока, удачі!